Про зміни, що потрібні З С У, читайте у новому випуску журналу ен ве. Посилання в описі.
Шановні громадяни України, на чому ми з вами зупинились? Ми зупинились на далекобійних дронах для України, для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ви ж розумієте, що чим більше їх буде, тим кращою буде позиція України на будь-яких форумах миру і, і на переговорах. А ефективність використання гарантовано і перевірено, цю якість використання. Отже, реквізити і посилання на банку і рахунок у дописі до цього відео, у посиланні. Трошки нижче. Так, так, будь ласка. А Андрій Веселовський з нами зараз на зв'язку, надзвичайний і повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі.
Добрий день, пане Дмитре.
Отже, ми говоримо про глобальний саміт миру. Україна, я сподіваюся, не лише Україна, а цивілізований світ в очікуванні цієї події. А загалом глобальний саміт миру, який відбудеться в Швейцарії, його можна порівнювати із таким дипломатичним Рамштайном, так, у значенні дипломатичної підтримки України.
Я би сказав, це трошки ширше. Це дипломатичний ООН. Тому що йдеться не про те, щоб нас підтримали ті країни, чи почули ті країни, які безпосередньо допомагають нам зброєю і, скажімо, силовими діями, а про ті, які не зовсім добре знають, що у нас відбувається, або з ряду причин не хочуть просто про це дізнатися. Залучивши їх на саміт миру, ми даємо їм можливість побачити ситуацію, яка, яка вона є. Не яка вона в колонках їхніх тиражних видань або в їхніх соціальних мережах, а з перших рук. І будуть на цьому саміті миру, ми сподіваємося, у всякому разі, не тільки ті, хто реально вклався за Україну і грошима, і технікою, і репутацією, але й ті, хто е, вважає, що це далеко і його не стосується. Але е, дуже наполегливо е, е, умовляємо і ми, і наші е, партнери всіх приїхати. Далі будемо бачити, чи ви приєднаєтесь до того чи іншого аспекту цього форуму, чи ви е, повірите і підтримаєте в ті чи інші наші гасла, в якій мірі ви будете спільниками в цій великій міжнародній справі. Ось я би що, як би я назвав цей саміт миру.
Отже, надзвичайно важливо, щоб на саміт миру у Швейцарію прибули делегації з Китайської Народної Республіки, з Індії, з Бразилії, до прикладу, з інших країн. Наскільки це реалістично? Ну, наприклад, якщо говорити про а, позицію Пекіна.
Прибули або взяли в ньому участь. Сучасні технології дають можливість бути онлайн і е, бути достатньо залученим. Ви говорили про Рамштайн на початку, декотрі Рамштайни проводилися онлайн, е, незалежно від цього вони не стали менш продуктивними. Е, я е, хотів би вірити, що Китай буде так чи інакше представлений. Е, ну, висловлю свій особистий здогад. Це буде рівень Лі Хуея, того представника Китаю з питань там, Центрально-Східної Європи чи Європи, як вони його називали по-різному в різний момент, того, який відвідував і Москву, і Київ. Це нібито і багато, і мало. Він був заступником міністра закордонних справ свого часу. Тобто це досить пристойний рівень, і якби цей рівень був досягнутий, це би вже було щось. Звичайно, краще було би, якби приїхав міністр закордонних справ Ван І.
Скажіть, що нам дає там присутність Китаю в будь-якій формі, так? А якщо вони транслю... транслюватимуть а, наративи, які дуже суголосні з російськими?
Справа в тому, що присутність, наприклад, Китаю, повторюю, на будь-якому рівні, означає, що тема варта його уваги. А коли тема варта уваги такого на гіганта, який, знаєте, гребує навіть двадцяткою, Сі Цзіньпін, ми пам'ятаємо, не приїхав на двадцятку в Індію минулого року. Тобто цей важковаговик може собі дозволити е, приїхати чи не приїхати. Там був його прем'єр-міністр, і цього виявилося цілком достатньо, на думку інших. Тобто присутність е, Китаю показує решті світу, яка на нього орієнтується, на нього орієнтується кілька десятків країн, що е, тема варта уваги, що тема вийшла за межі, е, бачите, конфлікту двох сусідніх, дружніх, люблячих родичів слов'янських, а це щось інше. Йдеться про те, в чому Китай теж має брати участь, а не тільки з Бейджіну висловлювати побажання, щоб все якось мирно закінчилося.
Пане Андрію, прес-секретар президента Сергій Никифоров сказав наступне, що країни, які візьмуть участь в саміті миру у червні в Швейцарії, вироблять спільну переговорну позицію і передадуть її Росії. Дозвольте, я кілька своїх міркувань зараз висловлю.
От, а, а ви відреагуєте на це. От я, як на мене, така передача має сенс е, у тому випадку, якщо а, країни планети, країни-учасники так, глобального саміту об'єднаються навколо сильної позиції і фактично проголосять ультиматум Росії. Ну, не війну, я прошу мене правильно зрозуміти, а ну, в якомусь сенсі ультиматум. Тобто, там, скажімо, от ви вже десять років ведете війну в Україні. Все, досить, згортайтеся. Якщо цього не станеться, ми задіємо такі-то механізми, такі інструменти, посилимо економічні санкції і, і все таке інше. Та? І, і це може бути такий своєрідний ультиматум дуже багатьох країн, з чим Москва має рахуватися. Так? А якщо цього не зробити, то е, тоді там передача якихось умов в Росії, вона буде нагадувати, ну так дуже образно, знаєте, коли е, канібалу просто запропонують, ну, не їсти людей. Ну, ну слухай, ну припини вже. Не треба їсти людей на сніданок, на обід і на вечерю. І в такому разі в Кремлі просто над цим посміються. Скажіть, чи можливо настільки сильна консолідована позиція? Хай дипломати це не називають ультиматумом, але щоб в Москві зрозуміли, що справа серйозна. Наскільки це реалістично?
Очевидно, ви маєте на увазі великий сильний документ з усіма,
Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка, не лише великий сильний документ, а і розроблений механізм його використання.
так, з переліком, так, і з переліком е, конкретних дій і їхніми наслідками. Цього може не статися. І, власне, певні натяки на те, що цього може не статися, і є в самому, е, в самому українському проєкті, в якому говориться про десять різних аспектів, з яких країни мають домовитися. Я відсилаю нас до останнього досвіду країн Сімки. Що робить Сімка перед тим, як вони зустрічаються раз на рік десь в якійсь країні? Цього року це буде в Італії. До речі, за день до саміту в Швейцарії, і тому є підстави вважати, що багато хто, якщо не всі учасники Сімки, дружно перелетять літачком з Південної Італії в Центральну Швейцарію і там таким чином посилять представництво на саміті. Але за, про, про, про наслідки. Що робить Сімка? Сімка зустрічається не тільки в своєму семерному плюс Європейський Союз складі. Збираються міністри транспорту окремо, збираються міністри з довкілля окремо, збираються міністри закордонних справ окремо. Кожні виробляють свою позицію, свої а, настанови і свої е, викладають там заходи, які вони будуть е, втілювати. Ці заходи завжди підкреслюються виконавцями, вони підкреслюються а, датами і вони підкреслюються грошима.
зобов'язаннями. Те, що пропонує, пропонується в Швейцарії, мені здається, буде подібним до цього. Не всі країни готові, які приїдуть, скільки б їх там не було, сто п'ятдесят чи дев'яносто, не всі будуть готові сказати однозначно, Росія має негайно вивести свої війська з України, заплатити їй за всю шкоду е- і покарати своїх військових злочинців. Але, можливо, значно більше країн буде готовий е, сказати, що ядерна безпека – це святе, і тому Запорізька атомна АЕС – це злочин, і тому російський е, е, Росатом і взагалі цей весь комплекс, який вони експортний свій е, утримують в багатьох державах, має бути підданий остракізму, має о, о, отримати серйозні санкції. Ми не будемо купувати їхнє паливо, ми не будемо купувати їхній реактор і так далі, і так далі. Тобто в певних моментах вони можуть піти далі, в певних моментах вони можуть піти е, е, не так далеко. А, і це буде не єдиний документ з переліком покарань, а це буде, очевидно, ряд документів, в кожному випадку максимально можливий для втілення в життя. Якщо вони підпишуться під цим, то вони будуть його втілювати в життя. І мені здається, що джі сім в цьому сенсі може бути е, таким своєрідним, е, як сказати, е, охоронником цих зобов'язань. Е, при тому, якщо там будуть такі держави, як та ж Бразилія, той же Китай чи Індія, Індонезія, теж не маленька держава, Туреччина на певному рівні, все це і набуде форми примусу до миру в хорошому, в нормальному, а не в злочинному рус, руському, кремльовському сенсі з цього слова.
Так, і ми з вами буквально днями почули реакцію Сполучених Штатів Америки, де вже заявили про ймовірність санкцій проти російського ядерного сектору і проти Росатому. І ось, до речі, ви зараз пояснили, чому важлива участь і того ж Китаю, тому що китайці нервово реагують на будь-які прояви там порушення ядерної безпеки. Це якби їх дратує, і вони вже про це росіянам говорили. Щоб далі зрозуміти, ну, такий загальний контекст того, що відбувається напередодні глобального саміту миру, ми з вами зараз це зробимо в нашій спеціальній антидезінформаційній рубриці, яка називається «Антитеза». Я поясню, чому. Тому що росіяни от напередодні цього саміту створили і запустили справжню не просто дезінформацію, а інформаційно-психологічну спецоперацію проти України. Наша рубрика.
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Отже, що зробила офіційна Москва? Поки Україна готується до глобального саміту миру, ідуть консультації, очевидно, між дипломатами, між політиками, так? А росіяни запустили інформаційно-психологічну спецоперацію, масштабну, проти двох українських президентів, проти Володимира Зеленського і п'ятого президента Петра Порошенка. Значить, московська пропагандистська машина повідомила, що їх оголошено у розшук. Ну, ось така, я би сказав би, інформаційно-психологічна спецоперація, по-перше. А по-друге, ну от є такий термін, я просто не знаю, який замінник тут вжити, який називається хуцпа. Це коли вбивця оголошує в розшук керівників країни, яка захищається. А, пане Андрію, а яка мета цієї російської інформаційно-психологічної спецоперації напередодні глобального саміту миру? Що ви думаєте?
Росія входить в систему Інтерполу і використовує її в тих чи інших випадках. І в декотрих випадках вона її використовує навмисно, зрозуміло, вона її використовує правильно проти реальних злочинців, які знаходяться за кордонами Російської Федерації. І таким чином створює імідж нормальності і своєї правоохоронної системи, яка насправді такою не є, ми це знаємо, і також своїх вимог до інших членів цієї спільноти. Ну, це приблизно подібно до того, як країни обмінюються попередженнями про тероризм, про можливість терористичних замахів. Це було дуже, дуже добре показано на терористичному акті, який відбувся в Москві півтора місяці тому. Ми це, про все, це все чудово пам'ятаємо, як американці попереджали Кремль, а ті маха відмахувалися і говорили, ви брехуни, негідники і подліці, ми на вас не звертаємо уваги. В результаті отримали гору трупів. Так ось саме для цього Москва і зараз через систему свою, свого кримінального тероризму поширює так званий можливість арешту президентів України і Порошенка, і цього. Для країн, які знаходяться далеко від нас, і політично, і географічно, це подія, в їхніх ЗМІ буде про це написано. Чи буде написано детально, що це ідіотизм, що це злочинець звинувачує е, справедливий суд? Е, можливо, і не буде. Буде три рядки. Е, президент Порошенко України, той попередній, е, то він тепер оголошений в розшук. І ось-ось, як тільки його нога вийде за межі Київської області, ми його схоплять і одразу в, в, в Кунцевський тот самий допро відправлять, або ще щось подібне. Тобто для засмічення е, інформаційного простору тих держав або тих людей, які далекі від ситуації, це зовсім непоганий е, крок. Е, в кожному конкретному випадку ми повинні відповідати на це, ми повинні все пояснювати, ми повинні повторювати ту всю історію, яка почалася не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а яка почалася, даруйте, власне, з дев'яносто другого, коли е, нав'язували поділ Чорноморського флоту, е, лякали нас е, Севастополем і е, Кримом, ми це пам'ятаємо чудово, і так далі, і потім яка вилилася в е, захоплення Криму і Донбасу, і так далі. Тобто е, всі ці е, наші правди в короткому і в довгому варіанті, е, в усіх випадках можливих, і дипломати, і журналісти, і артисти, і політики, всі-всі повинні повторювати раз, і другий, і двадцять третій. Чому? Народжуються нові люди, вони виростають, вони не знають того, що було десять, п'ятнадцять, двадцять років тому. Вони молоді, вони щойно приходять в світ. І тут їм повідомляють, президент то Зеленський негодяй, ми його зараз заарештуємо. Вони питають себе, чому? Повторюю, ми не повинні залишати це без відповіді, і ми не повинні думати, що ми вже це сказали, ми вже це роз'яснили. Ні. Ще раз і ще раз.
От дуже добре, що ви це роз'яснили, правда, а, по гарячих слідах, так би мовити. І я, от наскільки я міркую так, що Путін був шокований свого часу, коли е, отримав справжній, от не фейкове це від, від Росії, а це оголошення в розшук, фейкове, ІПСО, по суті справи, а отримав а, справжній ордер на арешт від міжнародного правосуддя, від Міжнародного кримінального суду в Гаазі. І в Кремлі, очевидно, довго чухали потилицю, чим же відповісти. І придумали зараз ось такий варіант, але дуже прикметно, що напередодні глобального саміту миру. Тобто, пане Андрію, мабуть, це моє фінальне питання.
А, отже, росіяни, і, до речі, ми з вами спростували по ходу ще один російський фейк про те, що нібито Росія готова там до якихось переговорів, так? Тобто так до переговорів, до переговорів так не готуються.
Не готові.
Та, а, тобто росіяни не демонструють бажання домовлятися і роблять це публічно. Це розуміють наші партнери, які підтримують Україну, і в середовищі яких інколи звучить ця теза, що ну от за стіл переговорів треба сідати.
Вони, наші партнери, ну, це широке слово. Я би сказав, що це і не двадцять, і не сорок, і не п'ятдесят, і може навіть сто держав. Вони партнери в різній е, мірі. Вони всі це чудово розуміють. А питання в тому, як вони конкретно реагують. Е, вони можуть промовчати з тих чи інших причин, з внутрішньополітичних, з фінансових і так далі. Але немає зараз в світі тих, хто би не розумів, що Росія агресор А, що Росія терористична держава Б, що е, поводити так себе зараз в світі не тільки небезпечно, але й ем, смертельно небезпечно, бо йдеться про ядерну зброю, і що так чи інакше це все треба зупиняти. Часто багато хто говорить, треба якось домовитись, тому що вони бояться цього а, навалу е, безпідставних і водночас смертельних нападів, які відбуваються з боку Росії на Україну. Все більше і більше. Руйнування міст, от як з Харковом. Я ж кажу просто руйнування Харкова до рівня Авдіївки, до рівня Бахмуту. І все це триває, і цьому немає кінця, і тому а, розуміння того, що якимось чином з цього треба виходити, часто викликає такі, знаєте, якісь невинні заклики до миру. Але цього стає все менше і менше. Ворог себе достатньо викрив і е, дурних, які би обманювалися е, його е, е, плачами і, і, і стенаннями, немає. Не залишилось.
Доречна, дуже доречна згадка про величезне місто, мільйонник Харків, європейське місто, красиве, дуже гарне, яке росіяни нищать, ну, щодоби, по суті справи, так? І е, Сполучені Штати Америки нещодавно підтвердили застосування неконвенційних видів і типів зброї, зокрема хімічних елементів російської армії, те, про що ми говоримо давно.
Із залученням свідків, із залученням тих, хто пережив всі ці фосфорні дощі, там, із застосування хімічних речовин, заборонених всіма конвенціями, включно із Женевською. Все це Росія робить напередодні, поки Україна збирає глобальний саміт миру, а Росія рухається в руслі своєї ідеології. Ну, нам сподіває, нам залишається сподіватися, що світ це бачить і світ це розуміє. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, з нами був на зв'язку. Пане Андрію, вдячний вам.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.